Всім привіт, вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо й вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на луцькому авторинку для розуміння того, що продається та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, не має часу та розуміння самостійно шукати автомобіль, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Mitsubishi Outlander. 12 рік, 2,2 дизель, 218 пробігу, автоматична коробка, ціна 11 800. Бачимо контакти. Комбінований салон, кондиціонер. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. Кашкайчик, 11 рік, 1,5 дизель, 10 450 вартість. Контакти бачимо, Bose комплектація. Тканинний салон, підігріви, клімат. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Santa Fe. Santa Fe 13-го року, 2,2 дизель, 145 кВт, повний привід, 125 тисяч пробігу, є сервісна історія, сертифікат зроблений. Ціна 14 350. Бачимо контакти. Так, бачу, є сервісна документація. Потрібно перевіряти. Шкіряний салон, клімат-контроль, автоматична коробка. Кого цікавить, телефонуйте. Ще досить добротна резина, бачу. Така Санта-Фешка. Kia Sorento. 10 рік, 2,2 дизель, 203 тисячі пробігу, ціна 14 300. Семимісна версія. Контакти бачимо. Автомобіль Швейцарії. <clears throat> Шкіряний салон.
Гарна резина, фаркоп, парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Kia Sportage. 14 рік, 2.0 дизель, 164 пробіг, ціна 17 700. Без підфарбувань, є комплект резини. Контактна інформація ось тут. Так, шкіряний салон, автоматична коробка передач. Nissan Qashqai в класному кольорі. Семимісний. Це 11 рік, 1,5 дизеля в рідній фарбі, 226 пробіг, ціна 10 700. Бачимо контакти. Тканинний салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Koleos. 9 рік, повний привід, автоматична коробка, 2.0 дизель на 110 кВт, ціна 11 500. Контакти 095 82 72 124. На оригінальних дисках ще добротна резина, шкіряний салон, клімат-контроль, панорама, гарні комплектації. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Kuga в гарній комплектації. 13 рік, повний привід, автоматична коробка, 1,6 бензин, 134 кВт, 199 тисяч пробігу, сервісна історія, ціна 10 750. Бачимо контакти. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q5 по опису. Так, 15 рік, 3.0 дизель квадро, S-Line, 190 пробігу, клімат-контроль, панорамний дах, підігрів сидінь, обдув сидінь, електросидіння з пам'яттю, сліпі зони, камера заднього огляду, контакти для уточнення інформації ось тут, VIN-код ось тут. Пробіг заявлений 190 тисяч. SQ5, коричневий шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Hyundai Santa Fe. 2008 рік, 2.2 дизель, 7 місць, максимальна комплектація. Вартість автомобіля 10 тисяч доларів, контакти є. 287 пробіг, згідно опису.
Шкіряний салон, клімат-контроль. Toyota RAV4. 2007 рік, 2,2 дизель. Гарний стан, повний привід, 247 пробігу, ціна 8900. Бачимо контакти. Шкіряний салон, клімат-контроль. В гарному кольорі. Більше інформації уточнюйте. Nissan Qashqai. 11 модельний рік, 2.0 дизель, автоматична коробка, шкіряний салон, ксенон, без підфарбувань, ціна 11 700. Контакти є. Він код погано фіксується, панорамний дах. Так, заглянемо по салону. Шкіряний салон, підігріви, повний привід, клімат, автоматична коробка, класна комплектація, безключовий доступ. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Hyundai iX35. Так, 14 рік, модельний 15, 2.0 дизель, повний привід, 135 кВт, автоматична коробка, без підфарбувань, 120 тисяч, 129 тисяч пробігу. Ціна 17 тисяч доларів. Бачимо контакти. Є сервісна історія. В гарному кольорі. Так, шкіряний салон бачимо, клімат-контроль, панорама. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Tiguan. 13 рік, 2.0 дизель, 103 кВт, панорамний дах, ксенон, шкіряний салон, пригнаний з Бельгії, автопарковка, Парктронік 360. Значить, 13 800 вартість, контакти бачимо. Він код не буде видно. Автомобіль на реєстрації. Гарний шкіряний салон, клімат, підігріви, парктроніки та форкоп. Audi Q5. 13 рік, 2.0 бензин, клімат-контроль, шкіряний салон, електроляда, <clears throat> пам'ять сидінь, без підфарбувань автомобіль. Ціна 14 300 доларів. Бачимо контакти і він-код до перевірок. В гарному кольорі.
Так, чорний шкіряний салон бачимо. Панорама. Nissan Qashqai. 2009 рік, 1,6 бензин, 7-місний, 224 пробігу, є панорама, два ключі, 9200 вартість автомобіля і контакти ось тут видно. Клімат-контроль, тканинний салон. Dacia Duster. Так, Dusterок. По опису 14 рік, 1,5 дизель, 10400 вартість автомобіля і інформація по контактних даних. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Duster. 13 рік, повний привід, 1,5 дизель, 152 тисячі пробігу, з механічною коробкою передач бачу, 12900, контакти є. Nissan Qashqai. Кашкайчик. 11 рік, 1,5 дизель, є камера. Так, панорамний дах. 231 пробігу, ціна 9950. Пробіг пишуть оригінальний, контакти ось тут. Також фіксую він код, кого цікавить. Так, більше інформації уточнюйте у власника. Kia Sorento. 10 рік, 2,2 дизель, 228 пробігу, ціна 11950, повний привід. Тільки приїхала, пишуть. Бачимо контакти. Так, тканинний салон. Форкоп та парктроніки. Dacia Duster. Dusterок 15 рік, 1,6. Бензин, 104 пробігу, пробіг пишуть оригінальний. Ціна 11990. Так, газ, бензин і контакти у нас ось тут вверху.
Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Так, повнопривідний Volkswagen Tiguan, 13 рік, 2.0 дизель, 160 пробігу. Автоматична коробка, звісно, вартість 12 200. Бачимо контакти. Покажу VIN-код до перевірок. Так, шкіряний салон, підігріви сидінь. Так, що у нас ще? Парктроніків я не бачу. Камери також немає. Кого цікавить, телефонуйте. Більше інформації уточнюйте. Nissan Qashqai. 10 рік, 2.0 бензин, автоматична коробка, є камера, парктроніки, круїз, клімат, 203 пробігу, ціна 10 700. Так, тканинний салон, клімат-контроль. Гарна резина, до речі. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sorento по опису. Це 10 рік, 2.2 дизель на автоматі. Коричнева шкіра, новий ГРМ, камера, панорама, підігрів, ціна 12 990. Бачимо контакти. Темно-коричневий шкіряний салон, автоматична коробка. Більше інформації уточнюйте у власника. Peugeot 3008. Автомобіль 11 року, 1,6 дизель, 242 пробігу на механічній коробці, ціна 8900. Тут бачимо контакти з клімат-контролем. Є парктроніки, кого цікавить, телефонуйте.